Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні необхідно обчислити значення виразу. 154 138 додати різницю чисел 83 457 і 8292 помножено на 4. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Так як у нас вираз на дії різного ступеня, то спочатку нам потрібно виконати дію в дужках. В дужках першою дією ми виконуємо множення. 8292 помножити на 4. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 9 помножити на 4 дорівнює 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 дорівнює 8, додати 3 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 4 дорівнює 32 та ще 1 – 33. Отримали число 33 168. Тепер ми це число віднімаємо від 83 457. 7 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 17 відняти 8 дорівнює 9. 4 відняти 6 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 14 відняти 6 дорівнює 8. 3 відняти 1 дорівнює 2. 3 відняти 3 дорівнює 0. 8 відняти 3 дорівнює 5. Отримали число 50 289. Додаємо його до 154 138. 8 додати 9 дорівнює 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 3 дорівнює 4, додати 8 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 дорівнює 2, додати 2 дорівнює 4. 4 додати 0 дорівнює 4, 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 дорівнює 2. Отримали у відповіді 204 427. Записуємо це число в умову нашого виразу. Друге завдання. Запиши іменовані числа в порядку збільшення. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. У нас числа дані в різних одиницях вимірювання в сантиметрах і дециметрах. Давайте пригадаємо. В одному дециметрі 10 сантиметрів. 2 дециметри – це буде 20 сантиметрів. 1 дециметр – 2 сантиметри, 22 сантиметри. Нам потрібно записати числа в порядку збільшення від найменшого числа до найбільшого. Найменшим числом у нас буде 2 сантиметри. Далі наступним числом у нас буде 12 сантиметрів. Потім 20 сантиметрів. За умовою це число було подано в дециметрах, тому ми його записуємо в дециметрах. 2 дециметри і наступне число 22 сантиметри теж було подано в дециметрах і сантиметрах, так ми його записуємо. 2 дециметри, 2 сантиметри. Третє завдання. Розв'яжи рівняння. P додати 27 506 дорівнює 121 900. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. P дорівнює 121 900 відняти 27 506. Виконуємо віднімання. 0 відняти 6 ми не можемо, позичити в попередньому розряді не можемо, тому позичаємо через розряд. В попередній розряд у нас буде 9, а нам 10. 10 відняти 6 дорівнює 4. 9 відняти 0 дорівнює 9. 8 відняти 5 дорівнює 3. 1 відняти 7 ми не можемо, позичаємо 1 десяток у попередньому розряді. 11 відняти 7 дорівнює 4. 1 відняти 2 ми не можемо, позичаємо 1 десяток у попередньому розряді. 11 відняти 2 дорівнює 9. Отримали число 94 394. P дорівнює 94 394. Підставляємо це числове значення замість P у перше рівняння і отримуємо таку рівність. Давайте перевіримо, чи дійсно ми отримаємо 121 900. Виконуємо додавання. 4 додати 6 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд.
3 додати 5 дорівнює 8, додати 1 дорівнює 9. 4 додати 7 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, додати 2 дорівнює 12. Отримали число 121 900. Записуємо дорівнює під дорівнює 121 900 дорівнює 121 900. Значить, рівняння ми розв'язали правильно. Четверте завдання. Знайди значення виразу. Це відняти, це поділити на 17, якщо це дорівнює 6528. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Підставляємо замість це число 6528 і отримуємо такий вираз. 6528 відняти 6528 поділити на 17. Розв'язуємо цей вираз. Спочатку виконуємо ділення. Перше неповне ділене 65, значить у частці буде 3 числа. 65 поділити на 17 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 1 – 3, додати 2 – 5. 65 відняти 51. 5 відняти 1 дорівнює 4, 6 відняти 5 дорівнює 1. 14 поділити на 17 ми не можемо. Зносимо 2. 142 поділити на 17 ми можемо взяти по 8. 7 помножити на 8 дорівнює 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 8 помножити на 1 дорівнює 8, додати 5 дорівнює 13. Піднімаємо. 142 відняти 136. 2 відняти 6 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 12 відняти 6 дорівнює 6. 3 відняти 3 дорівнює 0, 1 відняти 1 дорівнює 0. 6 поділити на 17 ми не можемо, зносимо 8. 68 поділити на 17 ми можемо взяти по 4. 4 помножити на 7 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 1 – 4, додати 2 – 6. 68 відняти 68 дорівнює 0. Ділення завершено. В частці отримали число 384. Віднімаємо його від 6528. 8 відняти 4 дорівнює 4, 2 відняти 8 ми не можемо, позичаємо в попередньому розряді 1 десяток. 12 відняти 8 дорівнює 4, 4 відняти 3 дорівнює 1, 6 зносимо. Отримали число 6144. Записуємо його в умову нашого виразу. П'яте завдання.
Джек з'їдає упаковку сухого корму масою 6 кг за 30 днів, а Бім за 20 днів. На скільки днів вистачить упаковки сухого корму Джеку та Біму, якщо вони будуть харчуватись разом? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Два песики, Джек та Бім, 6 кг корму, один з'їдає за 30 днів, а інший за 20. Нам потрібно знайти, за скільки днів вони з'їдять цей корм, якщо будуть харчуватись разом. Давайте запишемо умову до цієї задачі. Джек та Бім. Джек за 30 днів з'їдає 6 кг, Бім за 20 днів з'їдає 6 кг. За скільки днів вони з'їдять разом ці 6 кг? Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте кілограми переведемо в грами. 1 кілограм має 1000 грам. У нас 6 кілограм – це буде 6000 грам. Знайдемо, скільки грам з'їдає Джек за один день. 6000 поділимо на 30. Скорочуємо обидва числа на 10. 600 поділити на 3 буде 200. 200 грам з'їсть Джек за один день. Тепер давайте знайдемо, скільки Бім за один день з'їсть. 6000 поділимо на 20. Скорочуємо обидва числа на 10. 600 поділити на 2 дорівнює 300. 300 грам з'їсть Бім за один день. Тепер знайдемо, а скільки вони за один день з'їдять разом. 200 додати 300. Це буде 500 грам. Разом за один день з'їдять Джек та Бім. А тепер, знаючи, скільки вони за день з'їдають, ми можемо знайти, а за скільки днів вони з'їдять 6000 грам. 6000 поділити на 500. Скорочуємо обидва числа на 100. 60 поділити на 5 – це буде 12 днів. Складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки грам за день з'їсть Джек. 6000 поділити на 30 – 200. Потім шукали, скільки за день з'їсть Бім. 6000 поділили на 20 – це буде 300. Потім знайшли, скільки вони за день з'їдять разом – 500 грам. І 6000 поділили на 500, знайшли, що це буде 12 днів. Відповідь. 12 днів потрібно Джеку і Біму, щоб з'їсти 6 кілограмів корму.
Шосте завдання. Знайди периметр та площу квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте виміряємо, чому дорівнює сторона квадрата. 2 см. Значить, ми маємо сторону квадрата 2 см. Нам потрібно знайти периметр та площу нашого квадрата. Давайте пригадаємо, як знайти периметр квадрата. Щоб знайти периметр квадрата, потрібно одну сторону помножити на 4, так як таких сторін 4. Замінюємо А на 2, 2 помножити на 4 дорівнює 8 см. Пригадуємо формулу площі квадрата. S дорівнює А помножити на А. Замінюємо А на 2, 2 помножити на 2 дорівнює 4 см квадратних. Ось ми з вами знайшли периметр та площу нашого квадрата. Побудуй прямокутник, який складається із двох таких квадратів, знайди його периметр. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас був квадрат довжиною 2 см. Якщо нам необхідно побудувати прямокутник із двох таких квадратів, то ми маємо довжину 4 см, а ширину 2 см. Нам необхідно знайти периметр нашого прямокутника. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Периметр дорівнює сума чисел А і Б помножена на 2. Замінюємо А і Б на числові наші дані. Сума чисел 4 додати 2 помножити на 2 – це буде 12 см. Периметр нашого прямокутника 12 см. Побудуємо цей прямокутник. Довжина 4 см, ширина 2 см. Позначаємо протилежні сторони відповідно однакової величини. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!